Що таке булімія? Це РХП – розлад харчової поведінки. Але будете дивуватись, як все пов'язано в астрології. Місяць. Увага! Місяць в натальній карті, який відповідає за те, як Діана сприймала матір, а як ви вже знаєте, з матір'ю там все було дуже-дуже важко. Місяць в натальній карті відповідає за наше харчування. Отже, вже просто за тим, що Діана страждала на булімію, це розлад харчової поведінки, да, один з видів розладу харчової поведінки, це вже яскравий доказ того, що вона не сприймала свою матір, що в ній було дуже багато різних емоцій, які вона не хотіла в собі давати їм право. Розумієте? Вона не хотіла признавати те, що вона ось це відчуває. І вона намагалася це, як, знаєте, з себе як, отторгнуть. Да? Тобто вона намагалась віддати те, що наче вона не любить, що те, що вона не хоче, що те, що вона не визнає. Але так воно не працює. І ось коли ми говоримо про пропрацьовки, то це говорить про те, що важливо визнати, просто визнати в собі, так, там я, наприклад, ображена на свою матір, так, у мене там погана матір, там, так, я зараз злюсь, я не відчуваю любові до власних дітей. Бо за картою Діани вона була так само холодна до своїх дітей. Вона намагалась, вона дуже хотіла бути іншою мамою. Але якщо ми щось в собі не визнаємо, то воно, як правило, потім бере над нами верх.